Royal Group – це рай. Рай для водіїв міста Одеси і для пішоходів теж. Це, що трапилось, мене звати Олена Концевич, це Перший міський. А от вам здрасті, ми сюди приїздили кілька місяців тому і цікавились, що це в нас Люстдорфська розрита в ямах і не проїхати, ні пройти. І знайшли отакі прекрасні таблички, що товариство Royal Group прокладає К Л сто десять ка ве, траля-ля, значить, з нуль першого нуль четвертого по десяте двадцять четверте. Тобто ці роботи мали бути закінчені коли? Правильно, двадцять четвертого жовтня. А зараз у нас що? Глибокий листопад. Пам-пам. Ремонт можна тільки почати, закінчити його, як ми знаємо, неможливо. Мені дуже подобається дивитися ці відосики, де якісь японці, в них щось сталося, вони за одну добу пум-пум-пум-пум, і все чистенько. А в нас, коли щось починають робити, це навіки. Це от вони розривають, і, значить, там вже обростає пляшками, сміттячком, а люди обходять. Ну, красиво в нас все. До речі, треба віддати належне, ось там приїхав бусик з якимись хлопцями в спецовках. Може, вони надумали щось робити? Я, <laughs> я тільки не розумію, чому до двадцять четвертого жовтня, як це було зазначено, цього не зроблено. Royal Group, якщо ви щось робите і потім ви виявляється, що не можете закінчити в термін, ну поміняйте хоча б оці от писульки, що роботи продовжені в зв'язку з тим, з тим, з тим. Та пофіг, воно буде тут висіти до наступного жовтня. Тут закопали, утеплили порожніми пластянками, але шматка асфальта нема. Це ж треба ще заасфальтувати. А ну йдемо в тамту яму. Запчастинки привезли. Ми так розуміємо, це буде кластись на ці ями. Нам таксист каже, вибачте, я не під'їду, та ж все розкопане. І сказав слова, яких я не процитую. Але насправді всі об'їжджають цей шмат дороги, хоча тут насправді рух досить активний. І по-хорошому, через те, що тут півдороги фактично нема, через те, що люди не можуть зробити свою роботу якісно, доводиться стояти і в заторах, доводиться об'їжджати, доводиться чекати. А наші комунальники нікуди не поспішають. Та що? Ну а навіщо? Розкопали, значить, і ще так простоїть. Ми сюди навідаємося ще, ну давай в січні. І подивимося, чи наші прекрасні комунальні служби роблять свою роботу, тому що, як ми бачимо зараз, ні чорта не робиться. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі, побачимося ще. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе, об'їжджайте ями.